Це є ключова позиція, яку, до речі, підтримали всі, включаючи Сполучені Штати. Потім вже почали там відступати, ну, можливо, якісь там варіанти, але це беззаперечна позиція. Обмін всіх на всіх, ну, якщо ми ведемо мову про завершення війни, беззаперечна позиція. Повернення українських дітей, затриманих цивільних, які проходять по політичних статтях, ну, по кримінальних, але по політичних статтях в російській. І так можна продовжувати. Знаєте, єдине що? Ми ж дорослі люди, ми ж всі розуміємо, що буде в меморандумі. Чому не видається Росія? Тому що вони тримають паузу для того, щоб остаточно не ставити точки над крапки над «і» і не казати, от наша позиція. Але ж ми розуміємо, її все одно оголосять. Ми розуміємо, що там буде заборона Україні на вступ в НАТО. Пожиттєва. Оце буде їх вимога. Причому вони ж тепер її, бачите, як переформатували. Європа, ну, НАТО європейське, ну і американці повинні гарантувати, що ніколи не приймуть. Але що таке ніколи в політиці? Ну, змінились королі, змінились президенти, змінились прем'єри. Це все така історія. Друге, ну ясно, що вони будуть наполягати, вони цього не скривають, на повністю захопленні територій Запорізької, Херсонської області.
Чотирьох регіонів.
Ну, ми ж розуміємо, що ми на це ніколи не підемо, так само, як ми не підемо ні на які заяви там по НАТО їх і так далі, і так далі. Тому ясно, що це завідомо неприйнятне. Далі з'явився новий пункт, який ми побачимо зараз, я переконаний в цьому, в виступі і в дорученні диктатора Путіна, так звана сіра зона, значить, яку ми повинні вибудувати. Ну, ми ж розуміємо, як вони будують цю сіру зону. По нашій території. Вони ж не будують її на своїй території за кордоном. А тут, з цього боку кордону, ми бачимо Суми, ми бачимо операції на Харківщині, перші спроби проривів на Запоріжжі, так званої сірої зони, і тому далі, там, де ми їх зупинимо, там це і зупиниться. Якщо відкинемо, то відкинемо. Але це те, що буде 100% в меморандумі, я навіть в цьому не сумніваюсь. Погодимось ми на це, що буде сіра зона по нашій території, наприклад, плюс ще 15 кілометрів. Згадайте Мінськ-1, Мінськ-2. Та там же теж була сіра зона, тільки згадайте, 15 кілометрів в ту і 15 в цю.
І вони ще побігли, так.
Тільки вони встигали ще захопити трошки території, поки все не підписали. Тому приблизні ключові речі, які будуть в меморандумі, вони зрозумілі. Але коли це буде оголошено, це буде вже позиція Путіна. Це вже не буде позиція Лаврова, Мединського, там ще когось.
Кого б це не було. І тоді від цього всі ж розуміють, ну все одно ж будете шукати компроміс. От позиція України, 22 пункти, які, можливо, трошки модифікували, але не вони ті самі. А от позиція Росії. Давайте шукаємо тепер компроміс. Де він полягає, цей компроміс?
А його немає.
Ну, але розумієте, Путін же розуміє, що з цього моменту починається пошук компромісу. Чому він і відтягує цей момент максимально? Бо далі претензії знову будуть до нього. В цьому розуміння буде.
І я навіть більше скажу, що Трамп, пам'ятаєте, казав, він би міг захопити всю Україну, то йому там дощі завадили, то ще щось, в нього є купа ресурсів, у вас немає козирів. Якби у Путіна були всі ресурси, він би взагалі ні з ким не вів перемовини, йшов наперед, шашки наголо і все би захоплював. Але він чому не оголошує? Тому що коли він, скажімо, відбудеться зустріч на зразок президентів і тому подібне, і не про що не домовляться, а які його подальші дії? Економіка не витримає, воювати немає чим. Тобто так, в нього є мобілізаційний ресурс, наженуть скільки завгодно, але техніки немає. І як наслідок він залишається дійсно в патовій, невигідній для нього ситуації. Так, нам непросто, але Росія в даній ситуації в дипломатичній самій грі на даний момент програє, тому що Росія в своїй дипломатичній, скажімо, історії веде себе як, я скажу, така нафталінова, типова от радянська дипломатія, там, не знаю, 50-х, 60-х років, вони нічого не змінюють. Вони не розуміють, що вся брехня їх, от Небензя виступав в ООН вчора, здається, чи позавчора, знову там розказує про те, що нас там змусили напасти, ще щось. Ну, в це вже ніхто не вірить. Вони постійно ходять по колу, не знають, що ще придумати. І тому вони просто відтягують цей процес. Я впевнений, що Лавров заявить, що давайте робити зустріч ще через місяць в липні. Тоді ми вивчимо ваш меморандум, ваші пропозиції, дамо свою відповідь. Тобто вони будуть затягувати до того моменту, поки не завершиться оця наступальна операція. Бо окей, якщо вони зараз кажуть 30-денне перемир'я, <laughs> у них війська там всі на поготові стоять, що робити? Вони на це ніколи не підуть. Тому сподіватися, що ця зустріч на 2 червня, яка нібито запланована, зі слів Лаврова, я їм російській стороні ніколи вірити не потрібно, вона нічого нам не принесе. І нічого нового, в принципі, там дійсно не буде. І я взагалі, чесно кажучи, не знаю, окей, відбудеться зустріч президента з нашого з Путіним. Путін буде казати знову ті ж наративи. Все наше.
Як мантру, так.
Тобто, про що вони зможуть домовитись? Не про що, тому що дійсно ми свою територію не віддамо, і Росія знову ж таки шантажує яким чином. Ми підключаємо Запорізьку атомну електростанцію до своєї системи. Навіщо? Це йде черговий елемент торгу. І, до речі, На підтвердження тези, що перед будь-якими угодами Росія максимально тисне, ті ж мінські домовленості, якщо пригадаємо, якраз тоді ж відбувалося Дебальцево, оце все навіть під час перемовин. Тоді Порошенко ще казав, що дзвонив і питав, яка там ситуація під час цих перемовин, що Путін діє нечесно. Росія завжди діє нечесно.
Донецький аеропорт, це ж прямо в ході перемовин було.
Так, так. Тобто ніколи не треба їм довіряти, і всі угоди, які з Росією підписані, вони їх дотримуються тільки до того часу, поки вони слабкі, виснажені. Але, на мою думку, якщо Росія підпише з нами будь-яку угоду, яка, скажімо, завершить цю війну, для Росії це буде ганебна поразка. І це запустить дійсно в Росії велику кількість внутрішніх процесів. Тому що головна мета Росії, головна мета СВО – це знищення України. Будь-яка, скажімо, угода, при якій Україна залишається суб'єктом незалежних міжнародних відносин, для Росії це поразка. І тому, коли Росія каже, що вони переможуть, або європейці кажуть, Україна зазнає поразки, якщо вони там захоплять Донецьку область.
Угу.
Ні, покласти мільйон життів, виснажити свою економіку, військові запаси заради області, яку ти фактично і так контролював, ну це смішно. Це поразка для Росії. Пірова так звана перемога, яка ні до чого доброго для них не призведе.
Сергій Владиславович, ми говоримо про перемовини, які, можливо, відбудуться 2 червня, на якій, за попередньою інформацією, буде присутня і українська делегація, і делегація Великої Британії, Франції, Німеччини, можливо, Сполучених Штатів Америки. Але мені видається, що там не вистачає ще одного глобального гравця – представників Китаю, без яких будь-які мирні домовленості або про будь-який мир, який ми зараз говоримо, немає абсолютно ніякого сенсу. Чи не так?
Я думаю, Китай ніколи не піде ні на яке посередництво. Ви ж бачите, вони себе позиціонують, що вони рівно віддалені від двох сторін конфлікту. Як тільки вони стають посередниками, одразу виникають всі ситуації, скільки вони чого поставили Російській Федерації, ну, до речі, і Україні теж. Ми ж теж розуміємо, що наші дрони без китайських комплектуючих в своїй більшості це ніщо. Як ми їх закуповуємо, ми розуміємо. Тому мені здається, що Китай якраз не сяде за цей стіл переговорів. Навіщо їм це? Їм треба вирішувати свої глобальні питання. Економічні питання вони вирішують за рахунок послаблення Росії. У них все добре в цьому плані. Чим слабкіша Росія, тим нижча ціна на нафту, яку можна диктувати, на газ. Можна далі захоплювати поетапно Далекий Схід, будувати мости в 8 полос через напряму в Росію. Тобто тут у Китаї і так все добре, а крім того, вирішувати свою глобальну проблему Тайваня.
Але 30-денне перемир'я вони підтримали.
Тому, ви знаєте, я думаю, що от навіть там присутність європейців, вона не буде фізично як присутність на переговорах. Я думаю, що це якраз будуть передумови підготовки переговорів, консультації остаточні, з чим виходимо, і, можливо, консультації після переговорів. Але ж ключове, ну що там робити, якщо там немає Путіна?
Немає Путіна, туди ніхто не приїде із перших осіб.
Це очевидно.
Трамп не приїде, Зеленський не приїде. Ну а який зміст йому їхати? З ким? З Мединським вести переговори? Ну не смішіть.
Так, це на рівні.
Тому от в цьому і буде далі постійна тактика Росії відтягувати, відтягувати, відтягувати. І не казати фінальну позицію.
Угу.
Бо за такої умови, розумієте, їм тобі треба в меморандумі, наприклад, писати: ми хочемо захопити всю лівобережну Україну. А тоді відступ до 4 областей плюс Крим. А так же не виходить. Ну, уявляєте, що таке Росія написала би, а ми хочемо всю лівобережну Україну. Тому тягнути, тягнути, тягнути – це те, що вони зараз пробують робити, а далі попутно вирішувати всі проблеми з Північною Кореєю по поставкам там озброєння, з Китаєм по поставкам технологій, з іншими з Іраном по своїх поставках і так далі, і так далі.
Угу.
Це як єдина можливість, де вони хоч якось можуть викручуватись.
Пане Сергію, ви говорили, будь ласка, ви говорили про те, що Путін і Трамп, вони, по суті, вже провели зустрічі між собою, поділили свої впливи. А де Китай?
А от тут якраз, от в цій ситуації найбільше виграє Китай. Чому? Тому що якщо Трамп, а він, як ми бачимо зараз, гортає скрізь вплив Сполучених Штатів, починаючи від, скажімо, такого культурного, гуманітарного через USAID, які Сполучені Штати робили, завершуючи військовою присутністю, торговельні оці мита водить, але зрозуміло, що якщо зараз в глобальному світі твоє місце швидко займає хтось інший, то в нас фабрика ключова – це Китай.
Угу.
І вони з радістю займуть місце Сполучених Штатів і стануть надійним партнером для всіх інших. Тому що ніхто не любить в економіці, коли є нестабільність. У Трампа кожен день нова ідея. Мито 50%, мито 10%, а завтра я передумав, а Канада 51-й штат, а ще щось.
Ми то 500%. Так.
Ніхто цього не любить. І його місце з радістю забере Китай. І він фактично найбільший бенефіціарій зараз від політики Сполучених Штатів. І Трамп сьогодні оголосив про те, що Китай порушив угоду економічну, про яку вони домовлялися, знову буде мито вводити. Але на Китай це не подіє, тому що, на відміну від Росії, Китай діє більш прагматично, навіть з тих же Тайванем. Він розуміє можливі ризики, що він виграє від цього, що програє, і якби тримає постійно Тайвань в напрузі, але не здійснює агресію, як це зробила Росія, тому що йому вигідно на даний момент все більше і більше ослаблювати своїх супротивників до того часу, поки вони не зможуть, грубо кажучи, Тайваню допомогти і не знайдуть сприятливу якусь для себе ситуацію.
Угу.
Але, знову ж таки, Китай тоді, коли оголосили про оце пропозицію щодо 30-денного перемир'я, Китай сказав: ми підтримуємо.
Так ми пам'ятаємо просто план Китаю щодо його бачення, як можна завершити російсько-українську війну.
Так. Але з іншого боку, ми знову ж таки бачимо про те, що президент заявив про те, що вони перестали мавіки в Україні продавати. І знову ж таки ми бачимо те, що так, Китай заявляє, що це неофіційно, що це саме рішення цих китайців, яких ми взяли в полон. Але все одно це не досить добрий для нас сигнал. Але я впевнений, що Китай відкрито не буде допомагати Росії, тому що він дійсно Росію використовує як таку маріонетку для вирішення своїх інтересів в даному регіоні, тиску на Сполучені Штати. І якраз, я думаю, Трамп, в нього є ще, ну, близько десь не 2-3 тижні, а десь місяць-два, просто республіканці більше не зможуть витримувати оцього тиску, тому що, як не крути, там відіграють важливу роль вибори. І ми пам'ятаємо, коли Байден мав повну підтримку демократів, а потім все змінилося, коли перемогли республіканці. Він фактично нічого там не міг робити. Аналогічна ситуація може очікувати і Трампа. І тому йому потрібно буде якимось чином на все це реагувати. І саме тому ми постійно думаємо, навіщо наші європейські партнери їм телефонують. Це також тиск на Трампа, що ми готові, давай, давай, чого ти захищаєш Путіна. І, до речі, чому Росія відтягує вибори? Вони дуже сподівалися на перемогу свого кандидата в Румунії, тому що це був дуже потужний удар по нас, тому що Румунія член НАТО, через Румунію у нас і зерновий коридор там також проходив, плюс через Румунію і нам там і допомога військова може заходити, і багато чого іншого. І тому це нам дуже б завадило, ну, в багатьох аспектах. Але, на щастя, для нас все вийшло добре. І тому залишилася остання них можливість – це вибори в Польщі. Якщо вибори в Польщі пройдуть в інтересах України і, скажімо, проєвропейський кандидат переможе, то можна буде на певний час видихнути, і Росія ослабне в дипломатичній такій позиції.
Ми будемо детальніше говорити про вибори у Польщі. Петр Кульпа, гість також сьогоднішнього нашого ефіру. Тож, друзі, залишайтеся разом із нами. Сергію Владиславовичу, ви як в воду дивилися, щойно посол РФ в ООН Небензя заявив, що Москва хоче припинення мобілізації в Україні, зупинки поставок західної зброї в якості умов для перемир'я. Проте невідомо, чи містяться ці умови в мирному меморандумі, який Росія обіцяє надати українській делегації на зустрічі в Стамбулі наступного тижня, зазначає видання. Небензя також заявив, що Дональда Трампа, перепрошую, вводять в оману. Тут цікаво, звичайно, коли видають удари Росії по об'єктам українського ВПК за навмисні атаки по цивільним об'єктам.
Ну, дивіться, на щастя, російський рупор пропаганди почав діяти в рознобій. Після заяви Медведєва, де він прямо почав погрожувати Трампу Третьою світовою ядерною війною, вони почали відповзати максимально, зализувати рани. Ну, вибачте, це вислів Трампа, цілувати його в дупу. І що тільки не робити для того, щоб попробувати вгамувати оці всі пристрасті, які виникли. Тому все, що вони роблять зараз, це вони прощупують, а яка буде реакція.
Яка буде реакція американців, яка буде реакція європейців? А чи не підгавкне Орбан? А чи щось там знову не підтримає Фіцо? А яка буде реакція тих же китайців? І тому я думаю, що ці всі заяви до моменту, поки ми це не побачимо написане, ну це все заяви, не більше того. А стосовно Китаю ще один аргумент. Ну дивіться, сьогоднішня те цитата, яку ви привели, Трампа про те, що все, значить, ми припиняємо так звані мирні переговори. На чому вона ґрунтується? От подумайте, наскільки Китай виявився економічно готовим к торгівельним війнам. Угода, яку вони підписали з Сполученими Штатами, коли зняли ці там неймовірні мита в 125 і, відповідно, 235, 25 на 10.
Угу. Угу.
Тобто Сполучені Штати на китайські товари вводять мито 25%, а китайці на американські, і вони на це погодились. Але я переконаний, проаналізували перший тиждень торгівлі і побачили, а нічого не помінялося. Знову дефіцит в торгівлі з Китаєм настільки серйозний, Китай настільки більше поставляє в Сполучені Штати, що, я думаю, от відповідна реакція була, бо для чого це все робилося? Для чого показати, що все розміщується на моїй території, тут на нашій території, все виробництво, Китай ми задавили, подивіться, який баланс став зовнішньоекономічний. Не вийшло це. І от тут якраз буде дуже суттєва ситуація, наскільки Трамп далі буде шукати, де у нього може бути прорив. Ну ми ж всі розуміємо, що з Маском повне фіаско. Ну повне фіаско, так?
Він офіційно залишив Білий дім, так.
Опозоритись і одному, і другому, ну це просто жах. Тобто залишити такий слід по собі. Причому економія, яка і приблизно там 10% не складає того, що він обіцяв як економію. Далі, напрямок, який стосувався з Китаєм, подивіться, чим закінчилось. З Іраном. А ви звернули увагу, що то кричали, що все, ми напередодні угоди, от уже буквально і все, з Іраном зараз все буде підписано. Ми ж розуміємо, що провал тотальний. Тому, мені здається, якраз от українська ситуація для Трампа є супервиграшна. Тут можна це показати як результат. Обіцяв нафту по, там, нехай 50 навіть поки що. Обіцяв, що саудіди